Пані та панове, зустрічайте: Володимир Мула, режисер фільму, український кінорежисер, документаліст і продюсер, перший український режисер, лауреат премії Еммі, заслужений діяч мистецтв України. Володимире, вам слово.
Добрий вечір всім. Просили не затягувати час, тому я буду швидко. Проект «Гра на перехоплення», переможець 19-го конкурсу Держкіно. Історія двох братів. Один брат військовослужбовець, інший брат футболіст, представляв нашу країну на Олімпіаді в 24-му році. Така важлива історія в плані проявлення ідентичності і з прицілом на міжнародний ринок, тому що коли ми думали, як розказувати про війну в Україні, кращої можливості, ніж з прицілом на Олімпіаду, про яку знає весь світ, ми не придумали. І мені здається, що вийшла в нас дуже класна мотиваційна історія, рефлексія на ті всі події, які в нас відбуваються в Україні. І що цікаво, коли ми вже звернулися в Національний олімпійський комітет з проханням щодо купівлі архіву, вони нам відмовили, бо не захотіли, щоб їхній контент асоціювався з війною в Україні. І тоді я зрозумів, що цей фільм має вийти на екрани, тому що для них це щось таке неблизьке, а ми в цьому існуємо. І для мене особливо важливо, що фільм в даний час буде мати дуже, я сподіваюся, велику кінофестивальну історію для міжнародного ринку. І через це кіно люди в світі ще раз звернуть увагу на Україну. Прем'єра фільму відбудеться вже у вересні на Одеському кінофестивалі. Зверніть, будь ласка, увагу, щиро запрошую і дивимося трейлер.